Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про роботу Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, про правила мобілізації, вручення повісток, облік військовозобов'язаних та останні нововведення. В нашій студії начальник прес-служби Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Акімов. Вітаю.
Вітаю.
Широкомасштабна війна вплинула на всі сфери життя. Підсумуйте, як змінилась робота ТЦК та СП за цей період?
Ну, насправді досить суттєво. На нас було покладено за цей час багато нових обов'язків, починаючи від супроводу сімей військовозобов'язаних, військовослужбовців, закінчуючи формуваннями нових підрозділів. Тобто, в цілому об'єм робіт став набагато більшим. В тому числі і збільшилася відповідно чисельність працівників територіальних центрів комплектування. В першу чергу люди повинні розуміти, що ТЦК – це не лише про мобілізацію. Ми не лише займаємося оповіщенням та відправками поповнення до Збройних сил України та інших силових структур. Крім цього, у нас є ще багато різних завдань, які ми виконуємо. Це облік сам по собі той самий, це створення нових функцій, можливостей, цифровізація цього всього процесу, це соціальний супровід населення, військовозобов'язаних, військовослужбовців, які зараз проходять військову службу, тобто надання допомоги в оформленні якихось юридичних питань, документальних, в життєвих питаннях надаємо, наскільки можемо, допомогу. Це агітаційна робота, це робота по вихованню молоді, тобто дуже багато співпраці з органами місцевого самоврядування, Закарпатської обласної військової адміністрації з різних проєктів. Тобто, якщо так підсумувати, можна сказати, що територіальний центр комплектування як орган, який представляє в тому числі Збройні Сили України в області, зараз майже всюди.
Зрозуміло, про це все ми детальніше поговоримо. Зараз хотіла б уточнити, що стосується мобілізації, які нині правила і чи змінились вони з початку року?
Ну, знову ж таки, як ми вже неодноразово говорили, що процедура мобілізації на сьогоднішній день, в принципі, сформована, і вона так чи інакше працює. І щось там сильно міняти наразі потреби немає. Тобто щодо правил обліку, щодо оповіщення зараз ніяких змін не відбулося.
Для громадян, що мається на увазі. Єдине, що знову ж таки бачимо тенденцію, що ті люди, які мають відстрочку, вони все одно бояться до нас звертатися зі своїми документами. І ми от найбільше зараз працюємо на те, щоб пояснити громадянам, що якщо вони мають законні права на відстрочку, вони не повинні боятися, а навпаки, повинні зробити цю відстрочку до кінця, бо пакет документів на руках, на жаль, не надає такого права. Надає право на відстрочку вже військовий документ з відповідною печаткою.
Разом з цим на початку квітня уряд дозволив вручати повістки військовозобов'язаним незалежно від місця проходження військового обліку та місця постійної реєстрації. Як в такому випадку бути з особовими справами військовозобов'язаних, до прикладу, якщо людині вручили повістку в іншій області, чи зрозумілий механізм дій в такому випадку?
Те, що це врегульовано на законодавчому рівні вже, воно, в принципі, нічого нового не привнесло, тому що процедура вже була налагоджена до цього. Просто тепер її прописали, скажімо так, більш офіційно. Якщо ж ми говоримо про військовозобов'язаних, які прибули з інших областей і призиваються нашим територіальним центром комплектування, наприклад, чи оповіщаються, чи становляться на облік, то тут все максимально просто. Просто наш територіальний центр комплектування робить письмовий запит до того територіального центру комплектування, де людина стояла на обліку перед цим, і звідти нам відправляють його облікову картку або особову справу нашою спеціальною почтою. І, в принципі, таким чином ми можемо дистанційно змінити місце перебування на обліку громадянина.
Щодо, власне, вручення повісток, знаємо, що законодавством не врегульовано місце видачі повісток, тобто можна вручати їх будь-де, якщо особа ідентифікована. Однак, власне, саме до ідентифікації виникає чимало запитань, зокрема, чи можуть працівники ТЦК та СП вимагати, просити надати документи, які посвідчують особу, чи це повинні робити якісь інші органи?
Самі по собі працівники територіального центру комплектування не можуть просто так там зупиняти громадян і кудись їх там вести і тому подібне. Ми вже неодноразово про це говорили. Для цього ми співпрацюємо з органом національної поліції, і тому такі от робочі групи формуються якраз з представників поліції і з представників територіального центру комплектування. Тобто поліція перевіряє документи, встановлює особу, і якщо у особи все в порядку з військовим обліком, наприклад, да, тобто немає порушень зі сторони ТЦК, то відповідно така особа собі може далі займатися своїми справами. Але якщо у разі особа не надала якісь свої зміни в облікових даних, тобто порушила загалом правила ведення військового обліку, то відповідно на таку особу необхідно скласти адміністративний протокол про здійснення адміністративного порушення, що робить територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І вже відповідно поліція може здійснити адміністративне затримання та доставку громадянина до територіального центру комплектування для складання даного протоколу і відновлення військового обліку. На жаль, маємо таку тенденцію, що люди Дуже, дуже давно не обновляли свої військово-облікові дані. От, а якраз постанова щодо ведення військового обліку наголошує на тому, що кожен громадянин семиденний термін зобов'язаний надавати всі свої зміни. Ну, сімейний стан змінився, наприклад, одружився, народилися діти, стан здоров'я змінився, будь-що. Такі зміни надаються в семиденний термін до територіального центру комплектування з наданням відповідних підтверджуючих документів. Або, якщо нічого не змінилося, то раз на 5 років кожен громадянин також зобов'язаний прийти і пройти медкомісію, якби встановити теперішній свій стан здоров'я.
Що стосується відстрочки, у яких випадках військовозобов'язані мають право на відстрочку і на який термін вона може видаватись?
Ну, на жаль, прям конкретно сказати якось дуже важко в цьому питанні, тому що право на відстрочку має досить великий перелік громадян, які передбачені в статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто там є повний вичерпний перелік усіх можливих варіантів надання відстрочки. Ну, основні такі можна, якщо виділити, це троє дітей, троє та більше дітей, стан здоров'я, який не дозволяє проходити військову службу, заброньовані громадяни, які виконують на якихось підприємствах важливу роботу, проходження служби в інших спеціальних органах, в тому числі це також надає право на бронювання, здійснення наукової діяльності, викладачі, тобто, ну, дуже, дуже такий великий перелік цих громадян, які мають право на відстрочку. І, відповідно, вже від того, по якій статті ви конкретно маєте право на відстрочку, може залежати і її термін дії. Для заброньованих, наприклад, це загалом в цілому майже там півроку. Далі її поновлюють, якщо громадянин не змінив місце роботи відповідно. Єдине, що тут треба важливо дуже зрозуміти для всіх, що якщо у вас є на руках просто пакет документів, от по якому у вас ніби є право на відстрочку, да, ви знаєте, от у вас там стан здоров'я не дозволяє проходити військову службу, у вас є медичні документи, підтверджуючи це. Але ви не звернулись до територіального центру комплектування і не оформили її вже відповідно у нас, не внесли свої облікові дані. Це порушення правил військового обліку, раз. І по-друге, це може призвести до того, що вас зупинять і доставлять до територіального центру комплектування для того, щоб завершити цю процедуру, по завершенню якої ви вже отримаєте військово-обліковий документ, якщо у вас такого немає, і відповідну позначку про те, що ви маєте право на відстрочку. І тоді це вже буде, скажімо так, законна відстрочка від проходження військової служби. До того ж моменту люди дуже часто дивуються, чому там людина має троє дітей, а її доставляють до територіального центру комплектування. Ну, на жаль, ми не можемо, ми не бачимо по людині, що в неї є троє дітей. Для цього треба подати відповідні документи. Тоді вже не буде відповідно таких питань.
Зрозуміло. Також ви вже згадали, що ТЦК та СП співпрацюють з органами місцевого самоврядування. Розкажіть детальніше, як саме.
Ну, на сьогоднішній день, окрім дії, ми вже про це також говорили, де планується ряд різного роду функцій по спрощенню надання послуг для громадян. Ми також зараз спільно з Закарпатською обласною військовою адміністрацією працюємо над нашим регіональним проектом щодо певної цифровізації також деяких наших послуг. Не хочу просто казати прям, знаєте, детально, щоб не забігти вперед. От, уже, відповідно, коли вони запрацюють, ми будемо про це більш детально анонсувати. Але в цілому можу сказати, що ми зараз рухаємось до того, щоб зменшити черги, зменшити необхідність взагалі приходити до нас фізично в територіальні центри комплектування і надати можливість громадянам максимально працювати з нами в цифровому форматі, тобто віддалено якісь довідки отримувати, якісь дані подавати, отримувати інформацію, щоб вона була більш доступна, більш поширена, ті самі переліки документів, необхідних для здійснення якихось дій. Тобто зробити цей сервіс більш зручним для людей.
Зрозуміло. Що цікавить, яку роль відіграє ТЦК та СП у формуванні нових військових підрозділів?
З початком війни на нас було покладено, навіть до початку війни на нас було покладено роль формувачів військових організмів. Перше, кого ми сформували, це територіальна оборона, яка зараз вже є окремим підрозділом, окремою структурою взагалі, яка виконує функції свої. І ми продовжуємо формувати різного роду бойові військові підрозділи, батальйони, бригади і тому подібне. Тобто, що я маю на увазі підформувати, це повністю створення з нуля військового організму, тобто наповнення оргштатної структури, рядового складу, матеріальне забезпечення, тобто повністю логістичні зв'язки, тому подібне. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки здійснюють, в тому числі і першочергова підготовка, навчання особового складу. Тобто це в розвиток тієї теми, що не лише мобілізацією ми займаємося, обов'язків набагато більше. І, відповідно, вже також процедура налагоджена, і ми з цією задачею справляємося, і навіть є позитивні результати, коли наші підрозділи високо оцінювалися на державному рівні і направлялися для подальшого навчання за кордон.
Хто проводить навчання? Чи це також ваші співробітники, чи ви запрошуєте когось з інших структур?
На сьогоднішній день ми маємо досить великий приток військовослужбовців, які проходили військову службу в бойових бригадах, виконували бойові завдання, але по тих чи інших, ну, поранені, наприклад, з різних причин не можуть більше продовжувати виконувати бойові завдання і переміщаються для подальшого проходження служби в територіальні центри комплектування. З таких людей ми можемо відбирати, наприклад, інструкторів, якщо людина реально має якийсь досвід і може ним поділитися грамотно. Крім того, по всій Україні сформовано досить багато навчальних центрів, які мають своїх інструкторів, в тому числі виїзних. Ми з такими організаціями також співпрацюємо і, відповідно, під час проведення навчань ми їх запрошуємо до нас, і вони вже проводять відповідне навчання особового складу.
Також ви вже згадали, що однією з функцій є і допомога родинам військовозобов'язаних. Розкажіть, яка саме це допомога?
Різна насправді, тобто починаючи від того, що ми надаємо юридичні послуги в тій сфері, де можуть бути зацікавлені родини, надаємо допомогу родинам безвісті зниклих військовослужбовців, надаємо допомогу просто всім, хто до нас звертається, навіть поза рамками законодавства, в плані, наприклад, банального вирішення питань забезпечення сім'ї там дровами на зимній період. Ну, це для прикладу. В тому числі з спілками сімей військовослужбовців ми працюємо. Зараз, наприклад, до нас одна з таких звернулася, і ми організовуємо поїздку в Тернопільську область, в пантеон Лішня, де створено меморіал для загиблих військовослужбовців. От, і родини хочуть його відвідати на річницю, ми їм цю поїздку також забезпечимо. Крім того, що стосується безвісті зниклих, то також для сімей важливо надати цю першочергову допомогу в плані того, що роз'яснити їм, що їм потрібно робити. Що точно не потрібно робити, і це ми наголошуємо, і про це варто також говорити, це не потрібно виставляти інформацію в публічний доступ. Тобто ці всі групи в Фейсбуці, Телеграмі, інших соціальних мережах, де поширюють пости щось типу «допоможіть знайти, шукаємо по Україні» і тому подібне. Цього точно не варто робити, тому що, на жаль, росіяни збирають цю інформацію. І якщо людина потрапила у полон, то неідентифікована людина може сама себе, як скажімо так, захистити, ну, наприклад, розказавши, що вона нічого не знає, вона нічого не бачила, її тільки мобілізували, він ще взагалі тільки сюди потрапив. Тобто в такої людини більше шансів повернутися живою, здоровою назад додому до своїх рідних. Якщо ж людина вже ідентифікована і росіяни можуть використати цю інформацію проти неї, тобто таку людину вже трошки важче обміняти. І є великі шанси на те, що Вона буде довше знаходитися в полоні, ніж та людина, про яку інформації немає ніякої. Тому ми пояснюємо це сім'ям. І крім того, наголошуємо, що зараз є велика кількість шахраїв, які пропонують свої послуги щодо розшуку таких людей, навіть просячи за це гроші. І тут потрібно просто логічно розуміти, що у них немає ніяких механізмів для того, щоб якось допомогти цим сім'ям. Вони лише хочуть видурити з цих людей гроші. На таке вестися не потрібно. Є офіційні органи, є територіальні центри комплектування, куди можна звернутися і отримати всю вичерпну інформацію, допомогу, всі контакти, повністю всю дорожню карту, перелік дій, які необхідно здійснити в такому випадку. Є Закарпатська обласна військова адміністрація, де також працює свій хаб, є Власта Рейпаші, яка займається безпосередньо цією роботою, є Служба безпеки України, які збирають уже відповідно всі докази, всі дані, які можуть допомогти в розшуку і поверненні цього громадянина. Тобто необхідно працювати з офіційними установами, а не з групами у Фейсбуках і незрозумілими людьми.
Ну і, власне, ви також вже згадували, що деякі функції для ТЦК та СП, а також для військовозобов'язаних будуть доступні на порталі «Дія». Зокрема, це стосується зміни місця проживання. На якому етапі зараз ця робота? Чи вона вже працює, чи найближчим часом? І що ще планується вдосконалити в роботі ТЦК та СП?
Ну, знову ж таки, ми вже трошки поговорили на цю тему, але що стосується вже порталу «Дія» конкретно, то так, планується першочергово це зміна місця перепрописки. Про якісь етапи, на якому зараз знаходиться ця робота, говорити важко, але разом з тим нам вже дещо розказали нового. Тобто система обліку військовозобов'язаних, яка цифровізується на сьогоднішній день, вона вже працює. І кожен військовозобов'язаний, який зараз звертається до територіального центру комплектування та соціальної підтримки і отримує свій військово-обліковий документ, крім того, отримує і новий персональний ідентифікатор, тобто номер у єдиному реєстрі військовозобов'язаних. Ці номерки, вони в подальшому будуть необхідні для того, щоб здійснювати якраз весь цей цифровий документообіг і отримання цифрових послуг. Тобто, як це буде працювати? У Дії будуть певні функції. Громадянин хоче, наприклад, перепрописатися. Він там, умовно кажучи, реєструється, має цей свій номер, тобто він там ідентифікований в цій дії. І вже сама Дія, підв'язуючись до нас, бачить, чи у людини все в порядку з обліком, чи немає ніяких порушень, всі дані внесені, і у разі цього, якщо все добре з обліком, їй надається можливість відповідні дії зробити, отримати доступ до цих послуг. І якщо ж якісь є порушення в обліку військовозобов'язаних по цій людині, то відповідно людина отримує сповіщення, що їй необхідно з'явитися до територіального центру комплектування, обновити свої облікові дані, і після цього вже відповідно така функція буде доступна. Що стосується питання, яке всіх цікавить, вручення, не вручення повісток, тут також однозначно, неодноразово на всіх рівнях наголошувалось, що питання вручення повісток чи надсилання їх, чи ще якась можливість через телефон не обговорюється і не розробляється. Дуже багато, на жаль, в інтернеті різної інформації про це, але офіційні джерела всі повідомляють, що таких функцій не передбачається, і воно, в принципі, в цілому немає необхідності в цьому. Все, для чого робиться зараз цифровізація наших сервісів, це все робиться лише для спрощення життя громадян, тобто для їхньої зручності і якось для того, щоб відповідати вже європейським стандартам і показувати на міжнародному навіть рівні, що Україна – це країна, яка хоче йти в майбутнє, а не жити минулим.
Зрозуміло. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову і за роз'яснення.
І вам також дякую. До побачення.
Нагадую, говорили ми сьогодні про роботу Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Дякую, що були з нами. На все добре.